Розділ 8. Сяє, не сумуй. Коли машина проїжджала повз нього, Хані Фен міг смутно побачити Сісяє, яка сиділа в машині, повернувши голову на інший бік, дивлячись назовні. На мить він завагався. Він вагався, чи варто йому гнатися за нею, але після короткого споглядання змішані емоції в його очах вщухли. Нарешті усе повернулося до попереднього спокійного стану. Раптом біля його вуха почувся тихий звук Сі Сіньї, яка захлиналася від своїх ридань. «Іфен, я зробила щось не так? Сестра, вона...» Хані Фен обернувся і побачив похмурість, написану на ніжному обличчі Сі Сіньї. Її прекрасні очі були заплакані, але вона все ще сильно закусила губу, вирішуючи змусити сльози зупинитися. Коли він побачив це обличчя, у нього неминуче заболіло серце заради неї. Він не знав, що сказати, він міг лише міцніше стиснути її талію і ще більше потягнути в свої обійми. Потім Сі Сіньї обійняла його і міцно схилилася в його обіймах. Її придушений плач був приглушений. Він задумливо дивився вперед на машину, яка вже зникла в мряці. Тоді Хані Фен холодно відвів погляд, зосередившись на Сі Сіньї, яка зарилася в його обійми і плакала. Його апатичне обличчя почало м'якшати, і він тихо сказав: «Добре, не плач зараз. Пізніше ми повільно пояснимо їй ці речі. Вона дуже розумна людина, тому вона це пробачить і зрозуміє». Але коли я побачила її такою раніше, я справді була спустошена. Батько каже, що її вже давно не було вдома. Вона точно досі звинувачує тата і маму через нас. Давай не будемо зараз говорити про ці речі. Сідай в машину. Дядько з тіткою чекають нас у імператорі. Хані Фен дістав з кишені носовичок і обережно витер її сльози. Він відкрив дверцята машини і вмовив: «Спочатку сідай у машину». Сісіні вдихнула і проковтнула клубок у горлі, перш ніж зі сльозами сісти в машину. Автомобіль мчав у напрямку імператорського міста розваг на півночі. По дорозі Сісяя нічого не сказала. Машина була наповнена невимовним мороком. Було так душно, що Сунан відчула їдкий і гіркий смак у горлі. Вона хотіла її втішити, але побачила, що Сісяя вже відкинулася назад і опанувала себе, дивлячись у вікно автомобіля. Її холодні губи були міцно стиснуті. Крізь тьмяні вогні зовні автомобіля, які з різною глибиною яскравості відбивалися на ній, в ту мить, якщо глянути на неї, вона здавалася особливо спустошеною та розгубленою.
Сяє, не сумуй. Вибач, я знаю, що не повинна була так поводитися, але я справді не могла контролювати себе. Побачивши їх у їхньому дешевому щасті, я просто не втрималася. Я збиралася вибухнути і збожеволіти. Як вони могли жити так щасливо, не відчуваючи жодного сорому після того, як завдали тобі болю? Сунан люто бубніла далі, обидві її руки тримали плечі Сяє. Вона подивилася на світле і красиве обличчя Сяє, перш ніж стурбовано і занепокоєно запитала. Скажи мені, Сяє, ти не відпустила? Минуло стільки років, але ти не хотіла відпустити і спробувати прийняти інші стосунки. Це тому, що ти не відпустила Ханіфена? Це так? Скажи мені. Сунан струснула Сяє за плечі і пригнічено запитала. У Сісяє почалося запаморочення через її теліпання, тому вона могла лише підняти руку, щоб відірвати руки, які тримали її плечі. Її багряні, хоч і трохи бліді губи розтулилися з голосом, сповненим втоми і безсилля. Сунан, припини говорити, просто дозволь мені трохи побути одній. Гаразд? Невже так важко відповісти на це питання? Сісяє? Сунан впилася в неї поглядом. Сісяє була приголомшена. На мить вона замовкла, а потім раптом опустила руку, що тримала Сунан. Повернувшись до Сунан, вона довго думала про це, перш ніж нарешті тихо сказала. Ми з ним давно стали минулим. Давно стали минулим. Все це вона вже давно знала. Її стосунки вже були позначені крапкою. У імператорському місті розваг найвищого класу міста Зе і єдиній зоні споживання. Тут було багато розтратних закладів для багатих людей. Більшість із них були для статусних людей. Родина Су також вважалася такою. Батько Сунан був президентом університету А, а її мати була директором освітньої адміністрації міського центру. Вони справді мали певний статус у місті Зе. Тому Сунан теж можна вважати донькою видатної родини. Зазвичай Сунан часто бувала в імператорі, не лише тому, що там були смачні страви, а ще й більше через те, що вони подавали кожному окрему кімнату. Вона також залишалася задоволена бездоганним обслуговуванням клієнтів. Кожного разу, коли Сунан запрошувала Сісяї на вечерю, 8 із 10 разів приходили в імператора. Тож із часом Сяє теж звикла до цього. Вона негайно вибрала імператор для вечері з Сунан. Після того, як подали їжу та напої, Сяє налила собі напій і випила багато келихів за один раз. Вона виглядала досить блідою. Збоку Сунан, яка спостерігала за цим, відчула душевний біль і смуток, побачивши це.
Випий трохи зі мною. Сьогодні ввечері я вітаю тебе вдома. Ти не збираєшся трохи випити? Сісяє насупилась, допиваючи напій із свого келиха. Вона повернулася до Сунан, яка виглядала стурбованою, і тихо сказала: Не дивись на мене таким поглядом. Я ж сказала тобі, що зі мною усе гаразд. Тоді вона простягнула руку і збиралася налити собі ще одну чашку, але Сунан випередила її. Вона взяла пляшку і наповнила склянку. Лише тоді вона налила Сяї півсклянки. Хрипким голосом вона сказала: Ти хочеш пити? Тому я вип'ю з тобою. Але у тебе слабкий шлунок. Пий менше, півсклянки тобі, одна склянка мені. Сунан підняла келих і випила кількома ковтками. На обличчі Сісяї промайнула ледь помітна посмішка. Вона раптом опустила погляд на півсклянки перед собою. Дякую, Сунан. Сунан Сісяї завжди буде вдячна. Через стільки років лише Сунан супроводжувала її. Коли вітер був сильним, вона нагадувала їй одягнути більше одягу. Коли наставали важкі часи, вона першою з'являлася випити з тобою і побалакати з тобою. Сунан простягнула руку, щоб потягнути Сяї за холодну руку, яка лежала на столі, і тихо сказала: Дурненька, чи потрібно нам згадувати ці речі між нами? Сяє, не сумуй зараз. У цьому світі багато хороших людей. Земля продовжує обертатися. На одне сміття менше, як Хані Фен. Для когось такого це справді того не варто. Сісяє не відповіла. Вона тільки вдихнула, а потім раптом повернулася, щоб подивитися у вікно. У її поле зору потрапляло яскраве світло, мерехтливі неонові лампи, які сяяли так сильно, що в неї почали боліти очі. Перш ніж вона оціпеніла, вона раптом згадала апатичну постать Хані Фена, коли він тоді пішов. Скільки вона не намагалася, як не ковтала гордість, щоб благати його повернутися, вона все одно не повернула його. Відпусти, Сяє. Ти знаєш, що я зараз кохаю іншу, і цією людиною є не ти. Давай відпустимо один одного. З часом забудеш. Сподіваюся, ти будеш добре жити. Я зроблю все можливе, щоб компенсувати це перед тобою. Вона згадала, що коли він розвернувся, щоб піти, погода була як сьогодні. Вона згадала, що тоді хотіла погнатися за ним, але коли побачила жінку, що сиділа в тій машині, миттєво втратила силу волі. Зрештою, вона все одно не поспішала запитувати, чому? Чи Хані Фен дасть їй причину?
Натомість вона цілу ніч простояла під блідо-жовтим ліхтарем і цілу ніч терпіла дощ. Поки не побачила світанок, вона відчула себе заціпенілою і онімілою. Вона ошелешено сміялася над собою через всю завдану шкоду. Через його байдужість. Повертаючись назад, усі її надії перетворилися на хмару, що пройшла. Залишився нестерпний біль. Це був біль, який відчувався в кістках, біль, який онімів. Вона раптом відчула себе неймовірно пригніченою і засмученою. Її виснажене й заціпеніле серце придушило цю пронизливу болячку, що мала ледь помітні сліди реанімації. Нарешті вона більше не могла втриматися. Вона встала і сказала Сунан: «Я йду перевести дух». Сунан злякалася. Вона хотіла встати і погнатися за нею, коли в її сумці раптом задзвонив телефон.